Дорогі браття і сестри, черкащани, віруючі люди, з різних джерел надходить інформація, що рейдери з ПЦУ при підтримці силових структур планують чергове захоплення православних храмів в Черкасах. Недостатньо їм собора, який стоїть пусткою, недостатньо того, що декілька тисяч віруючих людей вони вигнали просто неба, і ми скитаємося по різним храмам, по підвалах. Вони хочуть захопити ще два храми. Два типові храми – це апостола Андрія Первозванного на Митниці та Різдва Христового на південно-західному мікрорайоні. Звертаюся в першу чергу до міської влади, до військового губернатора, до голови Черкаської СБУ та голови Черкаської поліції та до головного прокурора Черкаської області. Ви всі посадові особи. Від вас залежить, відбудеться захоплення православних храмів чи не відбудеться. Офіційно попереджаю вас, хоча ви, скоріш за все, про це прекрасно знаєте, що ані храм на Митниці апостола Андрія, ані храм на південно-західному мікрорайоні Різдва Христового не є власністю будь-якої громади, чи то релігійної, чи громади міста, чи громади району. Обидва ці храми є власністю юридичної особи Черкаського єпархіального управління. Вони стоять на землі, земельних ділянках, на які є державні акти на юридичну особу Черкаське єпархіальне управління. Ці обидва храми є власністю Черкаського єпархіального управління. Обидві земельні ділянки є державні акти, це в постійному користуванні Черкаського єпархіального управління. Ніякі громади не мають ніяких на них прав. Якщо ці храми будуть захоплені, це буде злочин перед законом, перед Конституцією України, оскільки це не просто розпалювання релігійної ворожнечі, це геноцид по релігійній ознаці українського народу, тобто віруючих Української православної церкви. І всі ви, хто не зможе запобігти цьому злочину, якщо справді він планується, дай Бог, щоб ми помилялися, ви будете відповідати перед Богом обов'язково. А я сподіваюся, що іще і у нас на землі, перед судами.
Люди, які працюють в бюджетних організаціях. Ми знаємо, що вас мобілізують в ці дні. Багатьох з вас казали, що треба буде прийти, зробити вигляд, що ви релігійні громади. Не беріть участь у цих беззаконнях. Навіть якщо вам здається, що ви прийдете, трошки побудете і нічого не скоїться, скоїться. Ви будете теж відповідати перед Богом. Звертаюся до віруючих людей, до православних черкащан. Треба прийти і захистити наші храми. Рейдери починають у групах своїх в Вайбері, в Телеграмі писати, що, можливо, вони зберуться завтра об 11 годині. Причому в обох храмах одночасно, щоб розсіяти, розпорошити нас, віруючих людей. Я розумію, що нас набагато менше, ніж бандитів. Я розумію, що всі пам'ятають і не загоїлися ще рани після кровавого штурму терористичного кафедрального собору в Черкасах, який також, як і ці два храми, і до сьогоднішнього дня де юре належить Черкаській єпархії Українській православній церкві, а не тим бандитам, що його захопили, і не тим людям, які зараз там знаходяться і користуються. Я розумію, що рани ще не загоїлися, ані фізичні, ані душевні рани. Але для того, щоб перед Богом постати з чистою совістю, ми повинні зробити від себе, що можливо. Принаймні прийти, помолитися і зробити все, що можливо, щоб наші святині не захопили. Господь сильніший за всі людські сили, за всю людську ненависть, за всю людську несправедливість. І якщо навіть нас позбавлять всіх наших храмів, Господь буде з нами. Але для того, щоб совість була чиста, давайте будемо захищати наші святині. Інформація, що завтра об 11 годині бандити прийдуть захоплювати наші храми. Можливо, це дезінформація. Будь ласка, будьте всі на зв'язку. Обміняйтеся телефонами. Будьте в групах нашого собору і наших храмів. Хто зможе, приходьте. Божої допомоги нам всім у стоянні за нашу православну віру і за нашу канонічну православну церкву. Божого благословіння всім вам бажаю.